Всім привіт! двадцять п'яте серпня у нас сьогодні. На годиннику шоста сорок. Знову приїхали в сад по наші грибочки. Не будемо тягнути резину, зразу розпочинаємо. Вчора знову пройшов дощ, під ногами аж квакає. Ще зверніть увагу на погоду, яку обіцяють на десять днів. Так що, думаю, грибочкам бути. Бути. Вже дивіться, перший попався. Ось такий невеличкий. Угу. Ось бабка наша. Гарно, гарно. Так, ідемо далі. Аж вони ще два. Молоденькі. Дивіться, які. Ось вони. Наші клієнти. Який грибок. Це ще краще. А це знову майже на стежці такий самий. Майже в тому місці на стежці росте. Дивіться, який.
А щось гляньте, який заховався. Прям за деревом сховався. Чудовий грибок. І ще один рядом не побачив. Дивіться. Що тут наші шампіньйончики ростуть. Але щось дуже повільно, напевно, що холодно їм. Вчора було плюс десять і сьогодні щось передають дев'ять-десять. В Карпатах взагалі вчора сніг випав. Вони загальмували. Ось такі садові шампіньйони. Хай ростуть. А щось дивіться, вже не сподівався навіть. В цьому місці все облазив. Нічого не побачив, але є такий схований молодчик. Отакий. Ого. Гарненький, молоденький. Наш клієнт. Ось це що таке? Це схоже на маховичка якогось. О, він. Він такий собі вже. Хай лишається. Ну що ж, завершилась наша ранкова прогулянка. На годиннику восьма година. Як завжди в кінці показую такий на сьогоднішній день слабенький, неочікувано слабенький результат. Але, як казав Леонід Макарович, маємо те, що маємо. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра, всім пока.